Ой, чого та чайка скиглить над водою, про що хвиля шепче тихо за собою? Чайка скиглить, плаче, чорний ворон кряче, кряче та питає, де козак гуляє. Чайка скиглить, плаче, чорний ворон кряче, кряче та питає, де козак гуляє. Де козак гуляє, де Січі слава, де її питати, де церква святая, в ній гетьмани зброю свою освятили, в ній Богу молились і Бога просили. В ній гетьмани зброю свою освятили, в ній Богу молились і Бога просили. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ой, дай Боже сили та й на полки наші, захисти від шаблі голови козачі, захисти наш Боже матір і дитину, захисти сестрицю нашу Україну. Захисти наш Боже матір і дитину, захисти сестрицю нашу Україну, нашу Україну, її рідну мову, пісню солов'їну, зелену діброву. Захисти наш Боже святії могили, де лягли спочити сини України.
Захисти наш Боже святії могили, де лягли спочити сини України.